На порозі дві тисячі двадцять п'ятого року я хочу залишити побажання для усіх християн, які сьогодні мене чують та бачать, словами апостола Павла. Отож, передусім, благаю вас звершувати молитву, благання, прохання, подяку за всіх людей, за царів і тих, хто при владі, щоби вам проводити життя тихе та мирне в усякій побожності та чистоті. Бо це є добре і приємне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоби усі люди спаслись і досягли пізнання істини. Бо єдиний Бог і єдиний посередник між людьми та Богом – людина Христос Ісус. І іншого імені немає під небом, через кого ми можемо спастись. Лише одне ім'я – Ісус Христос. В новому році нехай у вас все буде по-новому і добре. Війна хай закінчиться. Благословень Божих вам!